Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Сьогодні субота, для України день непростий, але життя продовжується, треба щось готувати їсти. Багато хто із вас знаходиться в пості, постить перед Великоднем. Тому я хочу сьогодні щось приготувати таке, щоб було і смачне, і пісне. Дивіться, якщо постити правильно, багато хто не їсть таку жирну, жирну їжу і такого тваринного походження, але їдять хліб на дріжджах. А саме головне, піст починався, коли описаний він біблейський, біблейні такі часи ще, то був безквасний хліб, тобто не на закваски, не на дріжджах. А був він просто спечений такий, як коржі пісні. От сьогодні ми з вами спечемо пиріжки із капустою, але незвичним методом. Хто знаходиться в пості, той знає, що це таке. Людина трішечки слабна, їй кажеться, що вона не може, здається, не може зовсім жити без м'яса, все це може. Але люди, які зараз весна, в полі, їм треба добре їсти. А якщо поєднувати з постом, то треба мамі, дружині, бабусі готувати щось таке, щоб було і ситно, і щоб це було для посту підходило. Ось так. Тому ми сьогодні приготуємо пиріжки з капустою на такому тісті і з розсолу. Я не знаю, хто готував з вас чи ні. Це смачні, вони гарні. Тут не буде ні кефіру, ні яєць, але тісто буде пухкеньке і смачненьке. Тож готуємо. Перш за все наливаємо розсіл. Він такий ароматний, такий пахучий, огірочки такі хрусткі. Дасть Бог доживем, я покажу цей рецепт. Ось така здорова склянка розсолу. Він повинен бути такої кімнатної температури. Кому треба більше, додавайте більше, але потім і подвоюйте або півтора рази більше всіх інших інгредієнтів. Ось така чайна ложечка соди. І дивіться, бачите, як піш, яка пішла реакція. Навіть у кефірі із содою такої реакції не буває. Ви подивіться. Ось коли перестало шуміти, вже перешуміло. Додаємо чайну ложечку цукру. Дивіться, і знову цукор додала, і знову зашуміло. Ось і все. І тепер додаємо борошно.
Борошно все відразу додавати не треба, тому що борошно різне і склянки у всіх різні. Тісто нам треба замісити не круте, щоб воно було не круте, щоб таке було, як я завжди кажу, на грані липкості. Ось так. Воно таке, я його змішую, а воно шелестить. Це дуже гарне, гарне, гарне тісто, воно буде пухке-пухке. Я вам обов'язково рекомендую, навіть якщо це не піст, а у вас залишається розсіл, не, не поспішайте його виливати. Дуже гарні коржики з нього бувають. Можна зробити гарні коржики. У мене було чотири склянки борошна, то дві з половиною пішло. Так, все тепер вже лопаткою важко замішувати, замішуємо рученьками. Ось на цьому етапі <clears throat> можна додати, якщо у кого є, якщо хто хоче, ложечку, одну ложку, дві, хто як хоче, звичайної олії. Воно і впитає краще, і буде таке більш е, трівкіше, і буде і на другий день не так буде черствіти. І з ним легше працювати. Ось так зробили такий колобочок. І викладаємо його, накриємо рушничком. І поки готуємо щось інше, а це хай постоїть в тепленькому місці. Ось так. Тісто має бути отак. Воно на грані, на грані липкості. Воно не липне, але бачите, яке воно? Ось таке. Хай воно відпочине трішечки, тому що, щоб клітковина набухла, воно таке, воно аж слоїсте, таке цікаве тістечко. Ось так. І виставляємо, хай прогрівається. Так, поки ми готували обід, тістечко наше постояло, воно відпочило. Сильно піднятись воно не підніметься, тому що це не, надрі... це не дріжджове тісто. От. Зовсім небагато борошна. І витягуємо, воно дуже-дуже таке м'якеньке. Воно таке м'якеньке, м'якеньке і еластичне, дивіться. Таке ось, дуже-дуже таке ніжне, ніжне, ніжне. І воно таке податливе, прям.
Гарне таке тістечко, дивіться. Піднімається під пальчиками. Тепер я отак розділяю його, гарно розділяю, роблю бублик. Отак. І тепер буду розрізати на і робити самі звичайнісінькі пиріжечки, так як ми всі робимо. Тому що тут весь секретик не в тому, як робити пиріжки, а, а в приготуванні самого тіста. Це тісто теж, воно універсальне, можна з нього пекти коржі. Отакі пісні без, без кислого молока, без кефіру, без дріжджів. А саме на розсолі. Ось так, дуже таке, таке ніжне, таке пористе, ви подивіться. Роблю отакі кульки.
Воно таке ніжне і податливе, прям одне задоволення з ним працювати. І ще й ароматне, воно так пахне, тому що воно на розсолі. І таке солодкої випічки з нього не зробиш. Е, якщо хочете щось солоденьке, то розсіл із помідорів, із маринованих помідорів підійде. А з кислих помідорів, таких малосольних, то не підійде, тому що тут пряностями пахне.
Так, ось так. Ці нехай відпочивають, а це буду роз-, розкачувати вже. Розкачувати буду як звичайні пиріжечки, не тонко і не товсто, два-три міліметри. Так, ось так на перву партію я зробила. Зараз вмикаю газ.
Наливаю олійки багатенько, тому що ці пиріжечки повинні смажитися в олійки. Не зовсім не, не як у фритюрі, але так, щоб було достатньо олійки. І тепер беремо капусточку і так, як ми, звичайно, робимо пиріжечки. Ось так, хто любить багато начинки, хто менше, це на ваш смак. Зліплюю, як завжди, все як завжди. От, я не буду навіть показувати цей процес. Хочу сказати, що сьогодні субота, і у нас з вами був такий обід. Готуємо разом по суботам. Але зараз такий час, багато роботи в кожного, що немає часу слухати. І так може багато готувати і слухати. Тому я показую вам сьогодні тільки пиріжечки. Я думаю, доживемо ми з вами до зими, до наступної. От, і тоді будемо і більше спілкуватися, і більше. А зараз поки що швидко-швидко і працювати. Ну, хто, хто в селі живе, звичайно, в містечках невеличких в селі, кому немає часу. Тому я отак пиріжечки печу, потім покажу вам, розтягну, покладу на цей і покажу вже кінцевий результат, тому що, щоб не затримувати вас. Сковорідку ми дуже розігріваємо, розігріваємо, щоб олія накалилась, потім прикручуємо і тільки тоді викладаємо пиріжечки і накриваємо обов'язково кришкою. Вони потім не вбирають в себе багато олії. Так, і тепер я просто беру їх отак, придавлюю. О. І ще як викладаю на сковорідку, ще й розтягую. І подивимося. Воно прямо під руками в мене таке живеньке-живеньке тістечко. Ось так. Сковорідка розігрілась. І ось так я викладаю. Тепер оце, що в нас розкачаний пиріжечок, я його ще й витягую отак. От, і перевертаю цим швом, оцим, що я зліплюю, донизу. Може, хто не знає, донизу. Ось так. Вони зразу ж беруться такими пухирцями. Тісто дуже гарне. Ось спробуйте, не пошкодуєте. Так, все, потім я вам покажу вже кінцевий результат. Ось дивіться, як набухає тістечко. Гляньте, які пупиришки в ньому такі пухирчики, дивіться. Яке воно пухнасте, пухнасте, ось дивіться. Все в таких пухирцях. Це говорить про те, що воно, дивіться, дрібнесеньке, малесеньке, все, все, все таке у пухирчиках.
Я готую під закритою кришкою, і тому олії такі пиріжечки багато не беруть. Так ось напекли таких смачнющі пиріжечки. Із цієї порції вийшло дванадцять отаких гарних, прям дивіться. Гарні, гарні, ви подивіться, які вони пухирчаті. Дивіться, гляньте, які пухирці на ньому. Ось один я надламала, теж він такий дрібненькі-дрібненькі пухирці. Весь таке. Ось я спробувала, надкусила. Дивіться, тістечко не товсто і не тонко, багато начинки. Аромат, слухайте, коржі з нього взагалі супер з такого тіста. Такий пряний аромат. Знаєте, такий, тут у мене і селера є, в розсолі все. І от саме такий, це дуже смачно, спробуйте. М. Така хрустка скориночка. Дуже-дуже смачно. Так що готуйте. Хай Бог благословляє вас і береже. Чекаємо миру. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Кухня з кишені і справи домашні. Діліться з друзями. Пишіть коментарі. Я така рада, коли ви пишете коментарі. Така рада спілкуванню з вами. Слухайте. Для мене це свято. Навіть якщо хтось пише негативні, це все-таки відчуваєш діалог, а не просто в пустоту говориш. Тому давайте підтримувати українське, давайте розвивати українське разом. Пишіть, заходьте на мій канал і разом будемо готувати і чекати перемогу. З вами була, як завжди, я, Любов. Угу.